Донецький «Шахтар» обіцяє не прощати помилок румунській Тімішоарі і реалізувати свої гольові моменти у повторному матчі третього кваліфай-раунду футбольної ліги чемпіонів. За словами наставника гірників Мірча Луческу, ніхто у команді навіть не припускає думки, що український клуб цього сезону залишиться без найелітнішого євротурніру. Мірча знає, як перемогти суперника. Каже, максимум своїх можливостей Тімішоара продемонструвала тиждень тому у Донецьку, коли здобула нічию два два. Луческу впевнений, що у середу румуни будуть усією командою захищатися та шукати щастя у контратаках. А «Шахтар», на думку містера, гратиме набагато сильніше, ніж минулої середи. По-перше, на поле повернувся Разван Рац, а по-друге, команда вмотивована на перемогу. Можливі сюрпризи від погоди у вигляді ймовірної грози Луческу теж не лякають. Каже, гратимуть і перемагатимуть за будь-якої погоди.
Цей старт кваліфікації до Ліги чемпіонів найважчий за усі мої роки роботи у «Шахтарі». Зазвичай ми впевнено перемагали своїх суперників у перших матчах, але не цього разу. Тімішоара – добротна команда, яка вміло скористалася проблемами «Шахтаря» у першому поєдинку. Але більшого ми не дозволимо, «Шахтар» зобов'язаний перемогти.
Лише київське «Динамо» цього року представлятиме Україну у груповому турнірі футбольної ліги чемпіонів. Адже дві години тому шанс зіграти в основній сітці найпрестижнішого євротурніру втратив віце-чемпіон країни донецький «Шахтар». У матчі відповіді третього раунду кваліфікації він у Румунії зіграв нічию нуль нуль із місцевою Тімішоарою, яка зрештою пробилася до наступного етапу відбору завдяки голам, забитим на виїзді. Нагадаємо, у Донецьку команди зіграли в нічию два два.
В таких играх, наверное, не игра, а реализация голевых моментов играет большую роль, что у нас сегодня это не получилось.
Когда десять человек сзади, это не так просто сделать. Еще, я же говорю, по такому полю. Поэтому стандартно. Они играли достаточно примитивно, но тем не менее эта игра как бы дала результат, потому что они очень как бы четко, ну, надежно, скажем так, и количественно, и качественно сыграли в обороне.
Тепер гірники продовжать боротьбу за вихід до групового етапу нижчого за рангом Єврокубку Ліги Європи. Причому за календарем матч відповідь наступного відбірного раунду цього турніру запланований на двадцять сьоме серпня, тобто за день до поєдинку за Суперкубок УЄФА «Шахтар-Барселона». До загал середа стала чорним днем для багатьох представників з пострадянського простору у Лізі чемпіонів. Московське «Динамо» після виїзної перемоги один нуль над шотландським «Селтіком» було вдома бите нуль два. Білоруський «Бате», хоча й переміг латвійський «Вентспілс» два один, за підсумком двох матчів відправився до Ліги Європи. До цього ж турніру вилетіли азербайджанський Ф К «Баку» та естонська «Левадія». А ось молдовський «Шеріф» вибив собі путівку до наступного раунду відбору Ліги чемпіонів завдяки голу, забитому на четвертій компенсованій хвилині зустрічі у Чехії. Не сталося дива в Словенії. Марібор після сенсаційної виїзної перемоги над швейцарським «Цюріхом» вдома був розгромлений нуль три.